Кажуть, колись дуже давно люди жили бідно і часто голодували. Земля виснажувалася, дощі не йшли, і все навколо сохло. Одного разу старенька жінка вийшла на поле і попросила в небо: «Дай нам, Господи, хоч одну рослину, що не зрадить у посуху й холод». І тоді з неба впала золота сльозинка, яка впала просто на її город, і з того місця виросла дивна рослина, товста, з великими листями і жовтими квітами. Коли прийшла осінь, на городі з'явився великий круглий плід, схожий на сонце. Жінка розрізала його, а всередині було повно насіння. Вона зрозуміла, що це подарунок землі, який дає їжу і насіння на майбутнє. І люди почали вирощувати гарбуз.
Друзі, всім привіт! І як ви здогадалися, то сьогодні я вам трішечки розповім саме про цей плід. Це гарбуз. А знаєте, він так виглядає, як сонце. Да? І я сьогодні вирішила це відео зробити саме тому, що в нас вітер, дощ і така погода вже більше схожа на листопад, ніж на жовтень. А в мене є от такий обогрівач. І це таке осіннє сонце. До речі, в багатьох культурах гарбуз вважається символом завершення аграрного циклу. І саме тому його використовують не тільки в їжу, а ще для того, щоб робити різні такі композиції і декорувати або там вітрини в крамницях, або ганки. Ну, в моєму випадку це ганок <laughs> мого дома. Я дуже хотіла зробити це відео на ганку, але погода не дозволяє. І далі трішки, я не буду вас обтяжувати, цікавих фактів про... Там у нас вітер віє, просто я роблю паузу. Нехай вітер віє, а не повітряна тривога. Оця традиція прикрашати свої дома гарбузом з'явилася в Європі в XVIII столітті. І це був символ добробуту, домашнього достатку. І його не тільки викладали в коморах, а в XVIII столітті його почали вже класти на підвіконня, наприклад, да, або на ганок свого будинку, прикрашати його, ну, можна було колоссям прикрашати, мохом прикрашати. Тобто вже почали в XVIII столітті робити такі композиції. Саме ця традиція зародилася в Польщі, Німеччині та Чехії. І ще одна функція цієї рослини прекрасної – це оберіг. Він вважалося, що саме гарбуз оберігає дом від порожнечі. Тобто, щоб хата була не пуста, як кажуть в Закарпатті, треба було Наприкінці, я перепрошую, коли вже зібрали врожай, то робити такі красиві композиції, щоб наступного року в вашому домі теж було і затишно, і було що пити, їсти, і саме так, ну, щоб хата була не пуста. І саме така композиція, вона, знаєте, <laughs> яку має назву, я сьогодні сама вперше про це дізналася, що вона має таку назву або осінній куток, або врожайний вівтар. Отак. Тобто навіть такий сакральний відтінок має ця прекрасна рослина. Друзі, ви зрозуміли, що традиція робити оці, <laughs> мені так сподобалось це, вівтарі, то вона з'явилася в сільських громадах в XVIII столітті. Ще раз, сільські громади робили. А от в містах почали це робити вже в 60-х, 70-х роках ХХ століття. І започаткували це флористи Нідерландів і Німеччини. І в Німеччині цей напрямок флористики називається Herbstdekoration, тобто осінні декорації. І прикрашають будь-чим. От в мене навіть є такі, я знайшла свічки у вигляді таких маленьких гарбузів. Да? Ну, тут вже ваша фантазія. І де ці композиції клали? Їх да будь-де, да? І на підвіконні, і на вході в кафе, на вході в якісь там музеї, біля своїх домів, на подвір'ях. І, тобто, ну, будь-де є місце, то можна прикрасити це все такою чудовою композицією. От, і тут я, <laughs> знаєте, порушую правила, тобто не треба прикметники вживати. Ну, коли така краса, <laughs> і ну, це неможливо, да? І ти починаєш порушувати правила екскурсовода. А в Україну ця традиція прийшла пізніше, на початку 2000-х років. І в Україні на початку 2000-х років це робили виключно в етномузеях. А потім вже час йшов, і люди зрозуміли, що це така радість, і вони почали це робити будь-де. Ну і висновок, друзі, що перші традиції гарбузові з'являються в 18 столітті в сільських громадах Німеччини та Польщі. Далі традиція прикрашати такими композиціями гарбузовими міста з'являється тільки в 60-х, 70-х роках ХХ століття, а в Україну вона приходить в 2000-х роках, на початку 2000-х років і зберігається дотепер.
Друзі,
Я бажаю вам, щоб ваша хата була не пуста. І знаєте, у нас війна вже четвертий рік йде ця війна, і тисячі і тисячі українців не мають зараз власного будинку, власної оселі. От приліт, вибух і все, в якусь там мить все зруйновано. І я дуже-дуже хочу, щоб якомога швидше Україна перемогла і почали будувати людям і будинки, і квартири, і щоб кожен українець мав щастя в власному домі зробити собі такий оберіг, і щоб він оберігав цей вівтар гарбузовий кожну українську хату, бо ми на те заслуговуємо, друзі, все. Ну просто, знаєте, це моє таке щире-щире побажання всім нам. І знаєте, в кого будинки є, в кого є де жити, то це треба цінувати, бо на сьогодні для нас це насправді велика-велика, ну, я не можу казати щастя, да, бо в тебе є, ти не можеш бути щасливим, коли в сусіда немає. Але цінувати це треба і треба це берегти. Отак.